Сьогодні о 18-й.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі.
Мені казали людей знаходити.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Ми тут не людей розводимо, надаємо детективно-психологічні послуги.
Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
З понеділка по четвер. Дивись серіал, який підкорив серця тисяч українських родин.
Речами на вихід.
Дід виходить на воду. Папік 2. З понеділка по четвер о 19-й.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон.
Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок.
У неділю о 9:30.
Під час заняття спортом організм втрачає воду та електроліти. Це може призвести до дегідратації, а це медична проблема. Коли звичайної води замало, Рео. Відновлення з Рео.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Єтті зробить депіляцію, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Каву пити будеш?
Каву пити будеш?
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АНП американо усього за 26 гривень та лате за 30 гривень.
Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники Бронхалик з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чебрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! Бронхалик від кашлю льодяник.
Не знайшов потрібного?